Скажіть, а які поради ви особисто, як міністр, давали Зеленському перед зустріччю із Путіним?
Ну, бачите, є тут зустрічі лідерів є багато. Це просто серед всіх тих десятків, сотень зустріч є такі найбільш критичні, які визначають роль на взагалі нашу державу, нашу долю наступну. І навколо президента є багато людей, які радять. Тобто не буду вам казати, що він сидів зі мною, радився: "Слухай, ти мій міністр закордонних справ, скажи мені, що робити".
Ну, а було таке, що ви давали: "Володимир Олександрович, я би вам радив сказати це"?
Безумовно, безумовно, це і є мій обов'язок. Більше того, були випадки, коли я сам говорив, що от мій час зараз, я все ж таки твій міністр, зараз мій час. От дивись, я сам, ніхто не знає, ні помічники мої, ні міністерство, я сам, як твій міністр, приготував тобі один питання, яке я хочу обговорити прямо зараз. Я вважаю, що це надкритично. Це можемо погодитись, це не можна. Це не то, що червоні, бордові лінії. В цьому випадку я як міністр ризикував те, що зараз не робить адміністрація Трампа. Вони не говорять своїм президентам так само Рубіо, наприклад, якого обов'язки, якого це, да, це може закінчитись дуже швидко, кар'єра може завершитись, але якщо ти віриш в те, що ти говориш, і ти вважаєш, що це твоя функція, ти маєш так казати.
То що ви казали?
Певні речі, які, мені здавалось, приведуть нас до війни. І я вірив, що якщо ми цього не зробимо або зробимо інше, ми прийдемо до війни. Я не скажу, що я настільки геніальний, але просто не забудьте, що я дійсно вів ці переговори з русскими вже довгий час. І розумів, що вони наближаються до межі своєї гнучкості по відношенню до України теж. А зокрема, я відчув це, коли я говорив з президентом, от між президентами я мав участь в цій розмові, і я почув реакцію Путіна на певну річ, яку я сам пропонував. Я відчув від нього ставлення до нас і розумів, що він готовий на межі оголошення війни.
А вас почули?
Зараз, мені здається, може почути кожну ніч.
Ні, ні, вас президент почув?
Я маю на увазі, що війна на руках.
Я розумію, що війна почалася, так. Що війна.
Я не думаю, що він пам'ятає те, що ми говорили тоді.